Приходько з LIDERS на правому краї Головань. Зупиняє, віддає відскок тут і Мгламян, Вардан. Манчок розбирається з суперником, 10-й номер. Кондратів бореться, його падіння і Сергій Головань порушує правила. Ну, фланг покотив, Садовий. Садовий. Кондратєв. Кондратєв на Михайлошина. Михайлошин простріл. Хороший розіграш від третього тайма, який призводить до першого забитого м'яча. 1-0. Третій тайм відкриває рахунок. Кондратєв. Переведення перехоплює Сергій Головань. Чому Мгламян не підтримав, але і сам непогано розбирається. Зараз Сергій Кондратєв. Спроба прокинути повз Данила Приходька не увінчалася успіхом. М'яч у LIDERS правим флангом. Вардан. Вардан простріл. Ну тут завершає. Гол забиває LIDERS. Віталій Бондар зрівнює на восьмій хвилині. Своїм теж непоганим голом на класне взяття воріт суперника відповідає команда Артема Шимана. Віталій Бондар зрівняв. Подякував Капщойно. Кондратєв. Кондратєв запресингував суперник Вардан. Зараз з лівої знову спробує. Послизнувся. Ходить м'яч Вардана Мгламяна. Знаходить руки голкіпера третього тайма. Садовий. Класна передача. Є прийом, є удар, є гол від Олександра Кондратєва. 2-1, 10-та хвилина. Третій тайм знову у лідерах у матчі з LIDERS. Класнючий асист від Садового. Приходько. Приходько, момент може бути. Приходько, Приходько. Бондар. Бондар. Рябенко. Владислав. Владислав віддав. Партнер підставив. Ногу замкнув дальню. 3-1. Стає рахунок на користь третього тайму. Не обов'язковий гол, але він є. Пропускає втретє LIDERS.
Приходько. Роман Романчук. Ну що, ще один гол? Ні Литвину, ні Михайло Шин знову на лівому краї. Михайло Шин знаходить Владислава Рябенка. Той. Була спроба доставити Литвину. Встигне Мгламян зробити ривок на кілька кроків назад, але того не трапилося. А зараз Кондратьєв. Головань, класний ривок. Але Пушкар виходить. Романчук. Тут же зустрічний випад. Шило рятує LIDERS. Рятує LIDERS і голкіпер. Обмінялися колективи зустрічними атаками. Пушкар. Вибив. Садовий. Романчук. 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 Знову не переграє Богдана Шила, 10-й номер третього тайму, але продовжує Олександр Кондратьєв. Андрія перевів. 35 секунд до перерви. Удар від Андрія Кондратьєва вище воріт. Другий тайм розпочався за участі третього тайма та LIDERS. І LIDERS другу половину. Довгий пас. І Приходько, Приходько. Котив м'яч. Легко забирає. Не було стільки невимушеності і легкості в очах голкіпера третього тайму, який забирав до... Друзі, даруйте за, <clears throat> так би мовити, скрежет. Тут просто з петличним мікрофоном трабл невеличкий трапився. Хоча от зараз я вже в трансляції дивлюся, він стартував із власної половини поля. Зараз на вістрі Роман Романчук забиває гол 4-1. 4-1 на користь третього тайма, шоста хвилина по перерві. Романчук. Фактично 2-0. Добивання, стійка, гол. Роман Романчук. Три атаки. Два голи від третього тайма. І два голи від Романа Романчука. Він автор цих забитих м'ячів. Бере тайм-аут LIDERS. 5-1 на користь третього тайма. Уже такий рахунок. Дрябенко відскок до партнера тайма по команді. Має підсумку третього тайму м'ячем заволодів. І їх атака. Шиман відпрацьовує. Шило на виході вдало. І точно. Гламян прискорення Вардана. Варда, Варда, Варда. Головань повинен забити, він забив. Другий гол своєї команди. Свій перший для команди це друге взяття воріт. Різниця на табло зменшилася до 3 м'ячів. Але все ще Досить хорошу перевагу має кількісну на табло. Третій тайм. Та головна проблема Лідерс наразі — це як уникнути втрати і помилок. Михайлошин вибиватиме. Михайлошин не на відбій. Він тут намагався партнера знайти. І ось, друзі, чим це все завершилося. Ось це рішення кепа третього тайма. Лідерс забиває втретє. Міг грати на відбій. 100% явно міг грати просто на відбій, просто вибити Олександр Михайлошин. Але вирішив він ось цим закиданням партнера знайти і через пас вийти із оборони. Кондратій. Олександр. Першим дотиком значно із чотирьох м'ячів і ще до кількох. Але кілька разів саме Богдан Шило ставав на заваді. Литвин, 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 Литвин. Шило вийшов тут Садовий. Литвин просить пасу та поперечна передача другим темпом. Кондратьєв Андрій б'є невлучно.